Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні будемо говорити про кохання. День закоханих в суботу, не дивлячись на важкі обставини, кохання ніхто не відміняв, тому що кохання – це життя. І сьогодні зранку я робила розклад на пару, яка знаходиться на війні, і у них теж є кохання з гарним кінцем. Ну, навіть це не кінець, це початок. І я можу сказати, що там все буде чудово. І настрій тому в мене теж сьогодні чудовий, тому що я сподіваюся на весну, на кохання і на гарні новини. чотирнадцятого лютого в суботу у нас буде День закоханих. І в мене програмка на цей день з трьох обрядів. Що саме ми будемо робити на чотирнадцяте лютого? Перше, це буде обряд на зустріч з суженим, який називається «Моя половинка». Друге, це буде ритуал-програма від невдач в коханні. І третій обряд на покращення вже існуючих відносин «Два серця». Всі обрядики будуть проводитися з дев'ятої до вісімнадцятої години в суботу, і вартість обрядів по тисячу триста гривень. Вже можна записуватися і будемо з вами працювати. Далі. У нас в лютому є два акційні, дві, дві акційні пропозиції. Перша – це обряд акційний лютого, який називається «Мій Валентин», теж на кохання. Зараз акційна вартість вісімсот гривень. І розклад, який називається «В День Святого Валентина» на ваше особисте життя. Зараз його вартість у лютому шістсот гривень. Тому, будь ласка, хто хоче на акції, записуємося і приходимо. Далі, я думаю, що в нас іще буде подарунок запитання саме до Дня Святого Валентина. Я задаю питання, хто перший відповідає в Інстаграмі, той і отримує подаруночок. Прямий ефір, звичайно, буде в цьому місяці з подарунком. І сьогодні о шістнадцятій годині акція «Вільний час». В Інстаграмі за п'ять хвилин до акції я виставлю пост і сорок хвилин безкоштовно буду відповідати на ваші питання. Зауважую, що питання ми пишемо тільки під постом з акцією. Не в особисті, не в Директ, а пишемо під постом. Там я їх буду бачити і там я на них буду відповідати. Запрошую вас на акцію. А в суботу запрошую вас на День Святого Валентина на обрядики. Далі, до свята я, звичайно, хочу вам запропонувати з крамнички товари. І ще одна така приємність. У нас чотирнадцятого лютого розпродаж. В крамничці мінус п'ятдесят відсотків всі абсолютно товари з дев'ятої до двадцять першої години. Тільки для підписників крамнички. Якщо ви не підписані, то ви не приймаєте участь. Якщо ви підписані, мінус п'ятдесят відсотків на все.
Тому поспішіть підписатися. Ще нагадую, що конкурс у нас підходить до завершення. тринадцятого лютого о десятій годині я вже буду розігрувати три подарунки. Хто ще не встиг прийняти участь у конкурсі, у вас ще є декілька днів. Поспішіть, приєднуйтесь і будете переможцем, будете вигравати подаруночки. Що з крамнички сьогодні вам до Дня Святого Валентина хочу показати? Ось такі парні браслетики на кохання, чоловічий і жіночий. Вартість тисячу гривень, програма міцного кохання. Далі ось така змійка у нас чудова жіноча з програмою, яка називається «Я щаслива жінка». Я хочу собі таку змійку, але хочу, щоб і вам комусь вона дісталася, тому що це ексклюзив, ручна робота тисяча п'ятсот гривень. Дуже сильна програма. Далі магічна брошечка, яка буде приваблювати чоловіків. Ручна робота тисячу гривень. Ще я думаю, що доречним будуть аромати зараз, аромати весни, аромати кохання. Тому пропоную вам ось такі чудові ароматичні палички. Отут у нас є сандал, у нас є лаванда, яка буде заспокоювати, і в нас є палички. Тут у нас п'ять смаків. Тут у нас є полуничка, кокос, ківі і інші цитрусові. Я думаю, що це дуже гарна така штучка саме для ментального здоров'я, для того, щоб ви заспокоювалися, щоб покращувався настрій і щоб не було такої пригніченості, яка зараз у нас є через світло, через обставини, через те, що зима не закінчується. Тому, будь ласка, чотириста гривень, ось такі палички. Кому треба, все відправимо, доставочка безкоштовна. Я вас чекаю в крамничці на розпродаж, я вас чекаю сьогодні на акцію «Вільний час» о шістнадцятій сорок хвилин буде акція. І, звісно, я вас чекаю в День Святого Валентина на програму, на святкові обряди, які зараз дуже доречні перед початком весни. Я думаю, що кохання, саме кохання спасе нас в цій ситуації, яка зараз склалася. Вам бажаю багато світла, особливо Кременчуку, тому що ми в дуже важкій ситуації зі світлом, напевно, найгіршій по Україні, але я сподіваюся, що ситуація дійсно покращиться. І я бажаю вам тепла, я бажаю вам весни, успіхів і гарних новин. Слава Україні!